Ірина Жиленко «Підкова». Була зима. Ішов зелений сніг. За ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту. Таким на місяць схожим серпиком лежала, аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!» і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй, світи тут на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти сімсот роззяв. Стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце й все. А сніг звичайним став, легкий і рівний. Пада, пада, пада. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.